Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. Продовжуємо наші аграрні гороскопи на лютий. І сьогодні розглянемо аграрний гороскоп поливу та підживлення рослин в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Час київський. Розпочинається першого лютого якраз період несприятливий для того, щоб можна було поливати та підживлювати рослини. Це час стихії повітря. Рослини зайняті диханням і тому в цей час не поливаємо. Тільки якщо буде необхідність, можна зайнятися поливами після двадцять третьої години першого. А можна поливати та підживлювати другого та третього лютого. Тут і підживлення стопроцентне можна використовувати по інструкції. І поливи. Гарний період. Наступний період – стрілець, знак стихії вогню. Користі ніякої від поливу, а якщо будете використовувати підживлення, то воно не принесе користі, на жаль. Тому четвертого, п'ятого, шостого до чотирнадцятої години ми не плануємо для себе ніяких поливів та підживлення. Завчасно робимо третього все, і потім тільки повітря даємо корінцям, і далі цей період проходить. Тим більше наступний період в Козерозі вже починається шостого після чотирнадцятої години, сьомого та восьмого до десятої години ранку можна поливати та підживлювати рослини, причому підживлення всі сто процентів. І вже восьмого, будь ласка, будьте уважні, не можна вже буде поливати та підживлювати рослини. Після десятої години почнуть працювати енергії стихії повітря, рослини в водолії зайняті диханням. І цей буде період продовжуватися в нас і дев'ятого, і десятого. десятого бажано до шістнадцятої години ще не поливати, а ось після шістнадцятої години десятого, одинадцятого та дванадцятого тільки поливи, хоча новомісяччя. Але ж пам'ятаємо, що народжується місяць, а з ним народжуються всі рослини заново, насіння, і ми з вами теж знову народжуємося, ми стаємо новими. І тому, будь ласка, в цей час не даємо рослинам підживлення, а підживлення для них це вже котлети або борщі та інші страви, як це для людини. Якщо новонародженому давати борщ зразу ж замість молочка і водички, то вони можуть загинути. Вони просто не можуть використовувати в цей час ці елементи живлення, і це не дуже добре впливає на їх коріння. Тому, будь ласка, тільки поливаємо одинадцяте, дванадцяте до п'ятнадцятого. Геть не поливаємо і не підживлюємо уже дванадцятого після п'ятнадцятої години, тринадцятого та чотирнадцятого. Знак стихії вогню, користі немає.
І знову гарний період, коли і поливи, і підживлення принесуть користь нашим рослинам. чотирнадцятого після сімнадцятої години, це телець у нас, поливи та підживлення, п'ятнадцятого і шістнадцятого до п'ятнадцятої години дня. Це і поливи, і підживлення сто процентів по інструкції. І будьте уважні, у нас починається після п'ятнадцятої години гарно працювати вже енергії стихії повітря. Рослини дихають, тому, будь ласка, до п'ятнадцятої години все зробили, потім даєте повітря корінцям. І не поливаємо і не підживлюємо шістнадцятого, сімнадцятого та вісімнадцятого, якраз у знаці Близнюки. Наступний період гарний для того, щоб поливати та підживлювати. дев'ятнадцяте, двадцяте та двадцяте до п'ятнадцятої години. Це знак стихії води. Рослини гарно п'ють водичку і користуються елементами живлення. І причому, причому підживлення сто процентів по інструкції. І знову ж наступний період у нас знак стихії вогню, Лев, після п'ятнадцятої, двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього. Всі поливи не дають користі, а підживлення навпаки ще й можуть принести недобрі речі для наших рослин. І ось уже у нас повня двадцять четвертого, а у повню ми тільки по-, тільки поливаємо. Це знак Діви, добрий час. Але якби це був період за три дні і після цього, то можна було б вже з поливами зовсім по-іншому і підживлення давати. Але поливи двадцять четвертого проводимо, двадцять п'ятого та двадцять шостого до десятої години ранку. Далі знову працюють енергії стихії повітря. Рослини дихають двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого. Не можна поливати і підживлювати. І завершається місяць двадцять дев'ятого в Скорпіоні. І поливи, і підживлення будуть корисними для наших рослин. Ось він такий у нас аграрний гороскоп поливу та підживлення рослин в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Всім вам здоров'ячка, вашим рідним здоров'я і здоров'я вашим рослинам. На все добре, бувайте здорові!